Мої хороші, доброго дня! Я поки не забула, знімаю відео вже. Дзвонять багато підписників з України. І хочу вам сказати, що, наприклад, я українка і не хочу тікати з України. І я не збиралася тікати і ніколи не тікала. Первоначально я купила собі житло е, для здоров'я, щоб взимку е, оздоровлюватися і бути тут. А частину, коли сезон, заробляти гроші. Ось для того я купила. І зараз мені дуже багато підписників дзвонять і кажуть, та в Канаді зараз дуже великі умови, в Канаді, в Америці. А я хочу сказати, що якраз підписники з Канади і з Америки приїздять сюди, тому що житло там дорого, але ми ж говоримо про оздоровлення, то краще, чим Турція, не може бути. Чому? Тому що Турція не питає про ваші заробітки. І зараз у нас відкрили новий регіон, це Газіпаша, де прямо туди прилітає літак. Якщо ви пам'ятаєте, то рік тому до війни в Газіпаша летів е, літак з е, Києва, але планувалося з семи областей. Після перемоги в Україні теж будуть літати з семи областей. А наразі літають літаки в Газіпаша з багатьох європейських країн. І це дуже зручно. І скажу, що цей регіон, там ще дешеві ціни, там ще від ста двадцяти тисяч. Ви знову можете заплатити тридцять відсотків і два роки підряд платити до закінчення будівництва. І це дуже вигідно. А ціни будуть рости, такі ціни точно не повернуться, тому що це е, регіон е, дуже м, перспективний. Він зараз отримав статус е, е, туристичний. Там наразі навіть буде будуватися е, Ріксос, дуже багато готелів, і взагалі це варто зараз вкладати гроші, тому що тепер саме, не по закінченні війни, то вже буде дорого. Кожних півроку ціни ростуть. Я сама туди вкладаюся, вкладаються мої українці, але саме головне, що це дуже близько до України. Якщо після війни, як пишуть, що перші літаки це будуть з Львова і Чернівців, то ну, це так буде зручно. Тобто, я розумію, що після війни буде важко. Зараз ми не знаємо, чим заробляти. Я навіть свої речі, наприклад, спродаю свій шоурум, те, що торгувала, я не знаю, чим займатися. Тому, якщо ви думаєте, куди вкласти гроші, кладіть гроші в своє здоров'я. Ви по-любому заробите на тому, якщо воно подорожає, і з фундамента ви зараз вкладетеся через, а поки будується будівництво, три ціни буде, і ви вже заробите До того, як буде здане в експлуатацію. Тобто при сумі, коли ви оплатили повністю, то ви вже можете піднімати навіть коли будується, і вже тих двадцять-тридцять тисяч євро чи сорок ви можете заробити прямо за рік, не чекаючи, поки житло закінчиться. Тому це такий район, який перспективний і варто вкладати, якщо ви готові і не збираєтеся виїжджати з України назовсім, тому це дуже класний вихід. Я теж не збираюся їхати в далекі країни. До мене приїздять, до мене приїздять із Америки, і з Канади. Я розумію, що там безкоштовно, я розумію, що там є робота, тут немає роботи, але тут важливо і класно вкладати гроші і заробити ось саме на цьому. А ще можна просто для себе купити, так як я вам казала, що на старості літ дуже вигідно і дуже зручно здавати в сезон. От, наприклад, я уїду з травня місяця по е, кінець вересня, я буду в Україні, а той період, саме сезон, житло буде здаватися. І коли я повернуся, я вже отримаю гроші на своє ем, зимнє життя тут. Тому це дуже зручно вкладати гроші у своє здоров'я. Так що, мої хороші, якщо ви не знаєте, що робити, тому що зараз важко, і зараз е, бізнес в не найліпшому стані, економіка в не найліпшому стані, то саме час подумати вже, робити вже, тому що завтра буде пізно. Я скажу вам одне, що хто ризикує, той п'є шампанське. Па-па, мої хороші.